Ось такі оладушки получились із кабачків. М'ягесенькі, ніжнесенькі. Спробуйте. І я думаю, вам теж сподобається. Хочу пожарити блинчики із кабачків. Дивіться, я взяла один кабачок такий величенький, почистила його і зараз натираю на отаку мілку тюрку. Одною рукою держу, а другою знімаю. Тому зараз я натру, потім далі покажу, що буду робити. Натерла я кабачка одного, тепер буду вбивати яйце. Так. О, розбилося. Одною рукою, одною держу, одною показую. <laughs> Одним словом, хопа. Так, щось тут трошки впало. Так. Тепер беру ложку сметани, витягую її і теж сюди додаю. Так. Добавлю солі за смаком. Так. Це все хорошенько розмішаю. Одним словом, розмішуємо. А тепер додаємо муки. І дивимося, скільки ми її додаємо. Раз, два, три. Давайте чотири ложки додамо, подивимося, яке буде тісто. Зараз я його розколочу. І думаю, що чотири ложки столових предостаточно. Зараз хорошенько розколочу його. Знаєте, ще сюди можна додати столову ложку олійки. Ну так, на глаз. Теж розколотить. І дати йому постоять минут двадцять, щоб тісто трошки постояло. А потім будемо жарити. Жаряться мої оладки. О, із кабачків. Вже такі нажарилися.